Привіт усім! Я Олександр, людина чудасія, вітаю вас в енергопросторі «Золота епоха». А сьогоднішнє моє повідомлення, відео полягає в тому, що в цьому чудесному світі ніщо не має значення, окрім любові, об'єднання, воз'єднання разом у цьому земному досвіді. А, друзі, я хотів би, щоб всі ми, як люди, як співтворці, могли тішитись, могли радіти. Та коли ми бачимо світ ілюзій, то часто густо кожному з нас буває важко. Важко тому, що це здається всім нам настільки переконливим, настільки правдивим, ба, таким навіть правильним, таким важливим. Як багато авторитетних людей кажуть, що це є дуже важливо і що ваша увага, ваш настрій, ваша свідомість при цьому надають за щораз більше енергії ілюзії, ніж реальності істоти, яка прийшла жити в цю епоху, цю еру, у цей час, простір, щоб розвиватись, просуватись, рухатись до свого власного пошуку кохання, свого власного пошуку щасливого існування, тому що так, всі ми шукаємо щасливого існування. Щасливе існування – це існування, яке відбувається, коли людина перебуває в спокої. Коли людина любить, її також люблять, скажімо так. Кохання – це не просто спосіб покінчити з життям і відчути щастя, це не ілюзорно. Це існування має бути радісним у реальності. Суперпозиція станів свідомості, яка робить нас, вас, здебільшого походить від певного бажання, і це конкретне бажання є володінням. А володіння – перший руйнівник радості. Це парадоксально. Я не кажу вам, не навчаю нічому вас, що ви щось повинні мати, що ви не повинні мати нічого, щоб бути щасливим. Але перш за все, що коли ти маєш, то робиш усе, докладаєш зусиль, щоб це зберегти. Ви робите все, щоб зберегти постійність у світі непостійності. Ви хочете зберегти ресурс, навіть фінансовий. Часто густо ми це чуємо, правда? Я це розумію, ви це розумієте. А ви хочете зберегти все, що маєте.
А скажіть, яку енергію ви в це вкладаєте? Яку енергію, яку свідомість ви в це вкладаєте? Все одно ці об'єкти тимчасові. Я зізнаю, що я не розумію часом людей до такої міри. Я завжди це знав, що ми не беремо, не візьмемо з собою речі на небо у той рай, у це царство, обіцяне Христом. Ми не беремо жодного предмету, ні грошей, ні медалей. Ми приймаємо те, ким ми є, чим ми стали, чого ми навчились, що ми, зрештою, пережили. Тож я запрошую вас у цей період, який ми живемо, зосередитись на живому, зосередитись на тому, що є і що створює у вас пам'ять, унікальну, виняткову, красивий запис. Це довго. Усе, що ти бачиш, усе, що ти чуєш, навіть зараз, мої слова, ти знову можеш побачити, почути, відчути, ти принесеш із собою щось на той світ, в інше царство. З іншого боку, ви не візьмете свої об'єкти, повторюю. Тому я запрошую вас до певного згуртування, зосередження. Я запрошую вас зараз усвідомити той факт, що для більшості з вас ви вже маєте саме те, що вам потрібно, саме те, що вам так пасує, підходить. Милі мої співтворці, ви тут і зараз у часі, який дозволить вам любити ще більше. Ви знаєте, що незважаючи на численні поділи, через які ми всі проходимо, незважаючи на ці поділи, ви є унікальними людьми. Ви пройшли до людського досвіду, перш за все, досвіду воз'єднання. Багато з нас просять всіх тих істот у царстві наставників, ангелів, архангелів про мир. Щось на кшталт. Дорогі провідники, провідники світла, дайте нам мир, працюйте задля миру, установіть мир у нашій країні, у цьому світі. У цьому випадку вони також, ці чудесні істоти, також моляться і говорять всім нам: дорога людина, будь миром і встанови мир у цьому світі, бо твоя сила могутня, велика, можливо, навіть більша за нашу. Ми маємо владу заступництва над вашим вибором, владу заступництва над тим, що ви вже вибрали для себе. Ми не можемо повністю змінити божественний план. Цей божественний план є точним, суворим. Він веде до вашого повного успіху, до повної свідомості кожного з вас у кожну мить і в кожному епізоді. Ми є живим ділом миру. Я казав це раніше, все, що ви можете зробити в цьому світі, воно є те, що відноситься до категорії, як ми задаємо питання, що ми можемо зробити? Що ми можемо зробити в цьому світі? Так це, друзі, саме важливе і саме суттєве. Ви, я можемо випромінювати та резонувати в тому стані, якого ви бажаєте, хочете у своєму проявленому світі. Якщо ви хочете миру, я благаю вас, будьте миром. Будьте в мирі з усім і з усіма. Пам'ятаєте вправу «Хрест Будди»? Знайдіть її в ресурсі нашого каналу «Золота епоха». Тому хочете бути миром, будьте в мирі з усім і з усіма. Не починайте нові бої знову і знову, знову. Тому що, роблячи це, ви створюєте нові війни, нові конфлікти де-інде у нашому світі, а можливо навіть де-інде в інших світах, навіть цілком не усвідомлюючи цього. Ти хочеш любові? Дуже добре, чудернацько бути любов'ю. Будь любов'ю. Тобто піклуйся про тих, у кого нічого немає. Піклуйтесь про тих, хто у своїй людяності є поранений, закатований, втомлений, хворий, далекий. Усе це потребує вашої присутності, усе це потребує вашої енергії. Ну, дайте їм це. Ви знаєте, у універсальних законах є закон, який називається законом взаємності. Закон взаємності є особливим у всьому світі. Це означає, що світ поверне вам те, що ви віддасте йому. Отже, все, що ви бажаєте, вас це запрошують віддати. Дати. Дати – це те слово, яке ви не звикли вимовляти повністю, ви не звикли говорити це правильно в тому сенсі, що коли ви даєте, більшість часу ви робите це в надії отримати. Тут немає подарунка, це не подарунок, це радше позика. Ви позичаєте щось в надії, що вам це повернуть. О, <laughs> ні-ні-ні. А закон взаємності дуже і дуже чіткий. Хто дає, той і отримує. Той, хто дає, отримає те, що він дав, у тій чи іншій формі, у тому чи іншому благословенні. Ого, а що таке благословення?
Ну, скажімо, благословення – це свого роду випадковість, яка знову ж таки веде вас до чогось більш позитивного в напрямку того, що ви збираєтесь дати. Можливо, ви могли б це визначити таким чином. Дарується мир, радість і любов. Немає реальних умов, щоб бути радісним, бути щасливим, здебільшого це вибір. Ви хворі? Ну що ж, добре. У вас є вибір продовжувати скаржитись на цю хворобу вдень і вночі, чи у вас є вибір переконатись, що ви дивитесь на маленькі моменти світла, незважаючи на ту хворобу, на маленькі спалахи любові та гумору, незважаючи на це. А потім ваш погляд повертається до можливості іншої інтерпретації, щоб сказати собі: ну, в цій ілюзії я переживаю цю хворобу. Та реальність того, хто я є, це те, чого я насправді прийшов шукати. А ви прийшли, щоб заново відкрити себе. Ви прийшли, щоб знайти себе у своїх стосунках з іншими, у ваших стосунках з любов'ю. Коли ви засмучені ситуацією, все трапляється, правда ж? Зробіть подих, скажіть собі наступне. Всесвіт бажає мені найбільшого добра, і я є Всесвітом. А ви самі бажаєте найбільшого блага для себе, і ви можете отримати його, припинивши скаржитись. Важко. Важко в основному для певних затятих людей. Дуже важко припинити скаржитись. Та реальність вона така, вона так працює. Є ще один ключ. Це не стільки особиста скарга, а пошук систематичного винуватця. Це, скажімо, така провина. Це провина іншого, це провина урядів, це провина погоди. Ух, яка вона. Вина ще чиясь там, провідника світла, тіні. Звичайно, це не означає, що ці елементи не впливають на ваше існування. Так, буває. А це просто означає, що залишаючи свій ланцюжок відповідальності, ви також залишаєте собі ту невелику силу, яку маєте для необхідних змін. Ви маєте силу. Я кажу невелика потужність. Насправді це мала потужність. Вона буде схожа на своєрідне кермо. Ви не знаєте двигуна, скажімо, що стосується автомобіля. Ви не знаєте коліс, як вони облаштовані, ви не знаєте кузова, його будови. Проте у вас є кермо вашого існування. Це вже виняткова сила.
Шукаючи провину в іншому місці, ігноруючи, що ви є джерелом кожного досвіду, який ви проживаєте, чи бажаючи ігнорувати це, ви ігноруєте можливість, яку ви маєте навчитися або змінити якомога швидше щодо всього цього. Отже, якщо ви бажаєте швидко змінити ситуацію, почніть із того, що перестаньте заперечувати. Візьміть свою роль, візьміть на себе тотальну відповідальність. Ви все одно написали частину загального плану та свій індивідуальний план у всіх випадках. І це перфектно, ідеально. Ви зробили це з великою любов'ю до себе, правда ж? Щоб дозволити собі вчитись знову і знову, точно, чітко слідувати цьому вибору. Ще раз. Що ж ти вибрав? Як ти любиш? Як ти любив? Що ти обрав? Ви вибрали кохання чи страх? Заперечення, гнів, зречення, покинутість, несправедливість? Милий мій, що ти обрав? Так, але це не так просто. Що ти, Олександр, нам тут розказуєш? Чую я вже моїх дружніх глядачів і слухачів. Даруйте. Але зазвичай <laughs> це просто. Наслідки цієї простоти так, наслідки цієї простоти такі, можливо, є. Спочатку важко жити в цій справі, в цій універсальній матриці, в якій всі ми перебуваємо. Однак, вирішуючи, взявши цю владу, відповідальність, яка є вашою, важливо вирішувати, що я хочу відчути, що я хочу, який зразок, маленький чи великий, я можу запропонувати собі зараз. Трохи радості, трохи любові, трохи спокою, чи багатько радості, багато любові, багато спокою. Це не має жодного значення. Навіть у найгірших ситуаціях ми можемо запропонувати собі трохи радості. Так, так, це так. Іноді я страждаю, але я все ще тут, у цьому досвіді, у цьому світі, в повній еволюції. Давайте поговоримо або поглянемо про цей світ у повній еволюції, якщо так хочете, так? А наша планета, як ви знаєте, відчуваєте, бачите, робить великі зміни. Вона готує свою ідентичність, вона уже практично змінилася. Те, що ми називаємо велике живе самовимірне створіння Ельтера Гая, Земля. Я повинен сказати, що Змінилось, іде процес як всередині вібраційного того потенціалу випромінювання внутрішнього сонця, внутрішнього світла. Змінюється полегоньку земна кора, тому що якщо би земля це все не стримувала, все би вже давно перевернулося догори дригом. А так інші б, можливо, це бачать, інші не бачать. А, власно, для того, щоб інтегрувати весь цей божественний план більш гармонійним характером, матінка Земля все це притримує, щоб залишити нас у тій кількості. А наша кількість, виявляється, не є така, от, знаєте, там вираховують потенціал планети Земля, то зараз якраз вираховано, що це складає 9 мільярдів 999 мільйонів 999 тисяч 999. Є куди розширюватись. Тобто Земля це може витерпіти, і в цьому є ресурс. Вона не може більше терпіти дисгармонію. Це стає дуже важко. Тому діти Землі, її діти, яких вона виношувала тисячоліттями, вже далебі не діти, а дорослі, які іноді продовжують обирати як діточки, правда? Поки ще дорослі, та? Це означає, що земля, яка донесла всіх нас дотепер, павила, несла, насправді своїми діями, своїми рухами вимагає відповідальності перед усім нас, всіх людей у спілкуванні з нею. Вона не бажає, щоб ми постраждали. Незважаючи на те, що ви, мабуть, кожен із нас буде бачити, буде свідком, і ми переживемо в майбутньому, Земля не бажає нам жодного зла. Можливо, вона хоче дати нам поштовхи, не стусани, а поштовхи, необхідні для нашого розуміння того, що ми є елементами природи. Ну, це такий би прописати пендалін activity. Раніше я, спілкуючись з вами, говорив про вашу власність. І це я намагаюся знову-таки сказати зараз, що у цьому світі, в цій ситуації ти не володієш нічим, що ти справді перебуваєш у постійному симбіозі з природою, що ти запрошений цінувати природу, те, що вона робить для вас. Ну, скажімо, от зараз ви слухаєте мене, і ви споживаєте, ви дихаєте цим даром. Дар для вас, саме повітря, яке вона виробляє, матінка земля, щоб ви могли дихати ним через усі природні елементи, які вона використовує.
А давайте поглянемо на це з іншого боку. Певен, що не задавався я до цього моменту. І ви, мої любі слухачі, якби вам довелося платити за повітря, яким ви дихаєте, ну, власно, за чисте, якісне повітря, то якщо б одного разу вас хтось забезпечив цим придатним для дихання чистим повітрям на все життя, ви були б безмежно вдячні цьому неймовірному щедрому подарунку. А це для нас робить матінка природа. Вона дає нам цей елемент безкоштовно на все наше людське життя. Якби ви знали її краще, ви б могли побачити, що вона здатна годувати всіх нас безкоштовно та все життя. Отже, вона неймовірно щедра. Вона дає, вона знову не очікує нічого натомість. Вона нічого не очікує натомість від нас. Це не заважає нам помічати невдячність, коли ми нічого не очікуємо, правда ж? Вона продовжить свій шлях з нами чи без нас на цій планеті. І подивіться, мої любі, можливість дякувати за те, що є, за природну роботу. Це трохи більше, щоб ми всі цінуємо. Ти, я і природа. Ось чому я закликаю вас подякувати за все, що є у вас і що є таким життєво важливим. Ми б не могли жити без води, ми не могли б жити без повітря, ми не могли б жити без їжі. Уже сприймайте це як потужний вектор вдячності через те, що ця сила вдячності дозволяє вам поширювати себе на інших, поширювати цю вдячність навкруги. Любі мої, знаєте, коли ми маємо достатньо миру для себе, достатньо любові до себе, достатньо вдячності, у тому числі цьому світу, ми це можемо запропонувати іншому. Ми можемо розширюватися, розширюватися знову, знову через любов, мир і радість. А це є одна з рис Бога. Це те, ким ви намагаєтесь стати, всі ми. Це те, ким ми намагаємось бути в цьому світі. Пам'ятати, ким ми є. Пам'ятати, що ви також є Богом у певній формі. Зрештою, ви є формою, яка прагне розширитись, і то розширити найкраще в собі, в принципі, спільноти, в принципі, обміну. А що ми намагаємось за щораз робити, коли ми займаємось у нашому телеграм-каналі.
Розширюватись не обов'язково означає мати стосунки з усіма, оскільки я знаю, коли говорю ці слова, що на нашій планеті є люди, які почуваються дуже самотніми. Для них я кажу, що молитва також об'єднує. Молитись – це також приєднатись до цього всього людства, відчути з ним єдність. І навпаки, я б сказав тим, хто бачить занадто багато людей, подбайте про кожного, бережіть кожного, не проходьте повз стороннього, ігноруючи людей, яких зустрічаєте. Презирство є дуже потужною руйнівною силою у нашому світі. Це породжує несправедливість, яка в кінцевому підсумку породжує гнів, а це призводить до воєн. Ви знаєте, це так працює. І коли я кажу, ті, хто зустрічається з надто багатьма людьми, це означає, принаймні, усвідомлення того, що кожна людина, яку ви зустрічаєте, є частинкою вас. Робіть із цієї інформації все, що бажаєте, хочете. У будь-якому випадку, час від часу, її усвідомлення дозволить вам продовжувати цей шлях маяка світла. Зробіть глибокий подих. Я дякую вам за ваш час, дякую за світло вашої душі. Діліться відео, діліться своїми роздумами в коментарях. До нових зустрічей в енергопросторі «Золота епоха». З вами був Олександр. Безмежній вдячності і любові.